Серед схилів і рівнин існує місце, де підлітки надихаються і радіють. Мене звати Евелін Вейт, чільна консультантка в нашій академії. Академія «Високі сосни». Наші новаторські терапевтичні техніки сприяють розв'язанню проблем дорослішання.
Ми не планували повертатися в твоє рідне містечко.
Але це на краще для нас і нашої дитини.
Це високі сосни. Тут мало що відбувається.
Тут підліток, що втік з академії.
Я не вернусь.
Ти ж в ній навчалася. Який там уклад?
Евелін дуже любить контроль.
Ти маєш запитання. Сподіваюсь, ти отримаєш усе, що шукав.
Це ви про що?
Самопізнання.
Green door, what's that secret you're keeping?
Ти моя подруга. Я хвилююсь, бо Евелін мутить тобі мізки.
Хто бажає вилити злість?
Це місце жахливе.
Don't know what they're doing behind the green door.
З цим містом щось не так.
Ми тікаємо.
Беруть туди дітей, а випускають потім химер.
Скоро.
Цей жах
Станеться.
Хочеш пограти?
вісімнадцять дітей зникло, і вона до цього причетна.
Єдиний вихід звідси крізь ці двері. Упевнена, скоро ти пізнаєш себе нову.